Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Пропоную вам пограти в гру просторові відношення. Вперед, назад, вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Діти, подивіться уважно на табличку. Знайдіть на ній ведмедика. Знайшли? Ось наш ведмедик. Що знаходиться під ведмедиком? Горіх. Що знаходиться над ведмедиком? Морква. Хто знаходиться ліворуч від ведмедика? Білочка. Хто знаходиться праворуч від ведмедика? Зайчик. Що знаходиться під білочкою? Дерево. Що знаходиться над білочкою? Грибочок. Хто знаходиться праворуч від білочки? Ведмедик. Хто знаходиться ліворуч від зайчика? Ведмедик. Що знаходиться над зайчиком? Капуста. Молодці, дітки. Що знаходиться під зайчиком? Кущик. Що знаходиться ліворуч від моркви? Грибочок. Що знаходиться праворуч від моркви? Капуста. Хто знаходиться над кущиком? Зайчик. Хто знаходиться над горіхом? Ведмедик. Хто знаходиться над деревом? Білочка. Що знаходиться праворуч від горіха? Кущик. А що знаходиться ліворуч від горіха? Дерево. Молодці, дітки. Дітки, скажіть, як можуть розміщуватися предмети? Вгорі, внизу, праворуч та ліворуч. Молодці, дітки, розумнички. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!